Доброго дня! У нас з вами сьогодні трохи намист. Почну я з браслету, довжина 21 см. Цитрини та гранати 21, але за рахунок того, що це кульки, воно буде маломірити. Тобто це буде на зап'ястя максимально десь 17 см. На 16 трохи великувато. Трохи-трохи. Ось такий срібний карабін. 700 гривень вартість браслету. Ось такі цитринчики. 48 сантиметрів цитрин намисто 1300 гривень. Срібний замок, срібна фурнітура на ювелірному тросі. Цитрин та гранати. Браслет до нього, до намиста. Такий самий. І 50 сантиметрів цитрин трохи світліший і трохи дрібніший. Цей 1200 гривень. Ось в порівнянні по кольорам. Хочеться на нього сказати, що він трохи кисленький, як цукерочка така, кислинка. Красивий колір. Далі 600 гривень, 44 сантиметри. Ось таке блакитне котяче око зі срібними кульками, невеличкий карабін. В намистинках ефект котячого ока посередині кульки нагадує, дуже нагадує, дуже схожий на топаз. Зараз і нема нічого топазового, щоб показати, щоб порівняти. Нічого топазового нема. Ну, топаз, він спокійнішого кольору, він такий блідний голубий. Набагато блідніший. Далі 54 см Аврора, 400 гривень на біжутерії. Бачите, такий ефект яскравих камінців. 47 сантиметрів, ось таке цікаве поєднання лазуріту та піриту, срібний карабін, 800 гривень. Цікаво зроблено.
До сережок або до браслетика, може. І 800 гривень ось таке аметист та гранати 49 сантиметрів. Красивий темний колір аметисту. Міліметр 4 тут намистинка, а маленька буквально, я не знаю, <laughs> міліметра півтора-два. 800 гривень. Браслет смарагд 19 сантиметрів, 850 гривень. Ось такі смарагди, де більш темні, де прям такі світлі-світлі, аж ніби як білі. Приблизно 2-3 міліметри. Намистинка такий тендітний. На срібному карабінчику. І смарагди та рубіни 20 сантиметрів, 850 гривень. Можна такого типу намисто замовити. 46 сантиметрів ларвікіт на сріблі. А може це, мені здається, а, ні, це ларвікіт, просто є, бачите, ірізація, бо не видно так одразу. Срібло 650 гривень. Ось таке. І ще з моховим агатом. 49 сантиметрів, 650 гривень, 650, 650. Бачите, просто хочу їх разом подивитися. Красивий дуже ось цей моховий агат, подивіться. Камінці з мохом. Моховий агат на ниточки, я не сказала, набрано на ниточку, він такий м'який. Далі від 47 десь до 52 сантиметрів. Тут фурнітура біжутерія. Це кварц такого аквамаринового кольору. От він, я не знаю, як передати, такий голубий спокійний, такий ніжно-ніжно-голубий. 400 гривень вартість.
Поєднання <coughs> з гранатиками. І 550, ось такий 50 сантиметрів, ніби як трохи крупніший. Тут так само біжутерний замочок, ось таким чином вдягається. Це замочок, він може бути і як підвіска, але тут у нас є підвісочка ось така. Підвіска, підвіска, дівчат, так швидко, уліксіт. Бачите, забула. Це у нас фурнітура біжутерія. 550 гривень, як пісочний годинник. Цікаво, цікаво. А так, в цілому, можна такі замочки ставити на центр. Сюди ще можна підвісочку повісити якусь. Хоча тут, ні, це якби сама вона відкривалась, ось ця штучка. А так тут відкривається оця частинка, бачите? І так само закривається. Ну і так, і так роблять. Кварц. Ніжно-ніжно-блакитний. Я б сказала навіть на нього, що він такий блакитно-зелений, в зелений трохи відтінок. Або колір морської хвилі. Гранат 43,5 см зі срібними такими маленькими шайбочками. 850 гривень вартість. І може бути ще браслетик у цікавій огранці. Зараз покажу. Мені здається, що було б красиво таке кольє, але тут цей гранат в огранці в цій. Він коштує дорожче. Зараз скажу, довжина у нас 22 сантиметри. Можна було б такого типу, мені здається, кольє, сюди б якусь ще перлинку. 950 гривень вартість браслету. Зараз спробую вам показати різницю в огранці. Ну і тут подвійний такий браслетик. Такими квадратиками. Срібна фурнітура і там, і там. Це наш гранат. Зараз на руці хочу спробувати показати, як воно буде, бо це ж потрібно застібнути. Мені здається, було б класне таке кольє. А ви як думаєте? І сюди перлинку почепити, да? Або якусь зірочку.
Тако. І гранат 48 сантиметрів, 900 гривень. Тут ось такий карабін. Більшенький трохи. Це і без шайбочок, без срібних кульок. Тобто огранка камінців одна. Далі 500 гривень онікс та перламутр на біжутерії. Тут довжина у нас 52, 48 без подовжувача, повністю 52 сантиметри. Тут біжутерія. І 51 сантиметр це шерл, чорний турмалін, крупний та маленький. На сріблі 1650 гривень. Це шерл. Онікс також він для захисту зазвичай. Шерл це прям ось такий крупний карабін, крупні намистини. Ось таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.